Країн намагалися
Україна вибилася з графіка, тому шанси закінчити війну в дві тисячі двадцять третьому році значно знизилися.
засунути.
Про це заявив керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов, пише УНІАН із посиланням на «Українську правду».
Ми не відстаємо, а вибилися. Це зовсім інше тлумачення.
Начальник головного управління розвідки висловив сподівання, що до кінця року вдасться деокупувати Бахмут. Росія вийшла на траєкторію програшу у війні, повідомив президент Володимир Зеленський.
Коли агресор виходить на траєкторію свого програшу, як вийшла Росія у війні проти нас, він завжди розраховує лише на одне – він не готовий визнати хибність рішення про агресію. Він не готовий забратися з чужої землі. Поки що ні, але цей день настане.
Голова держави зазначив, що Україна потребує безперервної підтримки партнерів, поки захищається від агресії Р Ф. В інтерв'ю румунським ЗМІ Зеленський зазначив, це останній етап війни, найскладніший. Першим етапом була окупація, за якою пішла зупинка наступу та взяття ініціативи у свої руки. Також президент розповів, що готовий балотуватися на президентських виборах, якщо вони відбудуться під час війни. Якби війна закінчилася – ні.